Так, закінчили пересадку. От я так посадила. Ще можливість навіть є підсипати землі, щоб були корінчики. От. Записала, коли ми їх посадили, коли я їх підживляю і коли пересадили. І тепер будемо ждати результату огірків, щоб збирали цілими відрами. Ще забула сказати в першому відео, що треба обов'язково, обов'язково зробити ж отвори внизу цієї ємності, щоб стікала вода. От ми налили багатенько, ну і нічого, вона тепер буде впитуватися і типа буде так буде мокріть швидше. Ну, не будемо прямо зверху, поки воду цю не вберуть, хай вона так, вони так і стоять. Не будемо поки поливати. Ну, в принципі, поливати треба, тому що тільки може верх підсохнуть, а внизу може бути мокро. Тому треба пробувати, щоб десь там сантиметрів на 3, на 4 було мокренько. Ну от, ждемо результату.